Зростаючи, вони є нашим світом, навколишнім світом. І ми беремо їхню модель поведінки, їхні риси характеру за основу. І по не своїй волі ми отримуємо від них це. І вони стають частиною нашого життя. Простий приклад. Якщо, уявімо собі, сім'я в країні Японія, і в них народилася дитина, то через певний відрізок часу дитина без знання звуків, без знання букв, без жодного класу за плечима школи, вона почне говорити на цій мові, на мові, якій спілкуються її рідні, її батьки. Декілька тижнів тому мав розмову з своєю мамою та дружиною, і вони говорили, наскільки я схожий на свого тата. І це дійсно так. Я схожий на нього як і зовнішньо, так і деякими рисами характерами або моделлю поведінки. І ви знаєте, в кожному із нас є частина від наших батьків. Кожному з нас є цей відсоток схожості. І не завжди цей відсоток схожості або риси характеру, які передані нам від наших батьків, є позитивними. Ми знаємо, що наші батьки народилися з гріховною природою і гріховному світі. Так само і ми з вами, коли прийшли в цей світ, є з гріховною природою. І відповідно, зростаючи, в нас самих уже є гріх. Зростаючи, ми беремо наших батьків як за взірець, але в них також гріховна природа. І все це людина бере і зростає разом. Виростає і живе з гріхом. Але що відбувається, коли людина розуміє, що її життя не є правильним? Що як вона розуміє, що початковий задум Бога на її життя не таке, яке вона зараз живе? Коли вона визнає, що її життя є гріховним. І коли вона розкається, коли вона приймає Господа в своє серце. Ми називаємо цю подію іноді, або словосполучення народження згори. Вона отримує нову Божу природу для нового вже життя, будучи на цій землі. Вона отримає Духа Святого, який допомагає їй і який є помічником в цьому житті. Це допомагає зростати духовно, змінювати наше життя, отримувати схожість уже Небесного Отця. Тому що ми є усиновленими дітьми, і в нас є вже інший Небесний Отець. І ми маємо брати Його життя за приклад.
І йти, відкидаючи той приклад життя, який ми мали від своїх батьків, і брати новий, новий приклад життя Ісуса Христа. І тому я сьогодні хотів би розглянути той найвищий приклад, який показав нам Ісус Христос. Ми будемо з вами читати сьогодні послання до Филип'ян, другий розділ, і порозмірковуємо над деякими віршами. Другий розділ з першого вірша. Послання до Филип'ян, другий розділ з першого вірша. Отже, коли є яка втіха в Христі, коли є яка відрада в любові, коли є яка спільність духа, коли є яке милосердя і співчуття, то доповніть радість мою, щоб ви думали те саме, мали ту саму любов, були однодушні й однієї думки. Не робіть нічого Ми знаємо, що в нашій країні є традиційні свята, які святкують, але які не записані в Слові Божому. І ось на одне з таких свят, це було свято Миколая, батьки пообіцяли мені, що подарують офіс до столу, на якому можна зручно сидіти. І я був досить, в мене було велике очікування, тому що цей подарунок був приємний для мене. І я очікував, що коли настане цей день, що мені подарують його. Але напередодні за декілька днів я накоїв щось. І це достатньо було серйозне. І, звичайно, я отримав батьківську настанову і вже розумів, що ніякий подарунок мені не світить. Я розумів, що я заслуговую на те, щоб залишитися без нього, що я недостойний цього подарунку. Але уявіть, яке здивування у мене було, коли я отримав все ж таки це крісло. Я був щасливий від того, що я не заслуговую на нього. Але батьки змилостились надо мною. І все ж таки свою обіцянку вони дотримали і подарували мені це крісло. Воно, до речі, і досі стоїть в нас і користуються ним уже мої батьки. До чого це я? Так само і Слово Боже говорить про людей. Ми не є достойними. В Римлянах написано: всі грішні, немає праведного ні одного. Ніхто не шукає Бога. Все те, що ми маємо від Бога, все те не є нашою заслугою, не є нашим надбанням. Це прояв Його благодаті до нас. Тому все ці чотири ресурси, які даровані нам від Господа, в нашому перекладі вони звучать, і тут є використане слово «коли». І воно ставить речення в питальну форму. Тобто цього може і не бути. Але мовою оригіналу апостол Павло виголошує ці слова або записує їх у стверджувальній формі. І тому ми можемо змістити або змінити це слово на так, як це є у вас. І якщо ми прочитаємо це з оцею зміною, то буде звучати наступним чином. Отже, так, як є у вас втіха в Христі, так, як є відрада в любові, так, як є спільність духа, так, як є милосердя і співчуття.
Друзі, це все в нас є, і воно дароване нам від Господа. І якщо ми порозмірковуємо, можемо закрити свої очі і порозмірковувати над цими ресурсами, то ми побачимо, що вони проявляються в нашому житті, що вони є в нашому житті. Втіха в Христі, або ж Його підбадьорення, любов Христова, яка потішає нас кожного дня, спільність Духа в кожному з нас. В кожній дитині Божій живе Дух Святий, який побуджує нас до спільності в одному дусі. Що це за спільність Духа? Це коли ми об'єднані єдиною ціллю, ми непохитні, і ми міцно стоїмо в цій цілі. І також милосердя і співчуття Христа. Але як ми використовуємо ці ресурси? Ми тільки приймаємо їх, тільки застосовуємо для себе, чи пізнавши цю благодать, ми розповсюджуємо її. І пам'ятаєте притчу про рабів, яким господар залишив таланти для того, щоб вони не просто прийняли їх, але і що? Вони їх розмножили. Вони принесли плід. І пам'ятаєте, один раб, останній, який отримав найменше талантів, він просто закопав його, не принісши жодного плоду. Тобто він просто прийняв цей талант і навіть побоявся щось з ним зробити. І коли ми використовуємо ось ці ресурси тільки для отримання, тобто тільки для себе, ми нічого з ними не робимо, ми схожі на цього раба, який не приніс плоду. Якщо в нас є ці ресурси, як ми їх можемо застосовувати? І апостол Павло, продовжуючи у другому вірші, описує нам 4 шляхи, якими ми можемо застосовувати ці ресурси для єдності один з одним. Давайте прочитаємо його ще раз. «То доповніть радість мою, щоб ви думали те саме, мали ту саму любов, були однодушні й однієї думки». Звернімо увагу на те, що пише апостол Павло. Він говорить: доповніть радість мою. Іншими словами, у вас є те, чим доповнити її. Ви вже це робите. Я радію за вас, але ви можете більше. Не зупиняйтеся. І ось цей шлях – це процес, який, на жаль, не можна сказати, надо цей рік плідно потрудитися на ниві Божій, а потім іти відпочивати. Ні. Друзі, це період і процес нашого життя тут на землі. І він закінчиться. Я коли думав над цим місцем, я згадав, що в нашій країні є таке слово, як трудовий стаж. І хто зараз може сказати, скільки потрібно людині, давайте візьмемо чоловіка, скільки потрібно чоловікові пропрацювати, щоб вийти на пенсію? Хтось може сказати? Ну, я останній раз пам'ятаю, що це було 40 років, але, напевно, вже більше.
Відповідно, що відбувається? Коли людина відпрацювала цей термін, вона може йти і розраховувати на пенсію від держави. Але який вік потрібен для того, щоб вийти на пенсію на ниві Божій? І Біблія нам говорить про це. 70 років, а при більшій міцності 80. І комусь Бог дає навіть більше. Тому цей процес, він не є короткочасним. Він є довжиною у наше життя на землі. І повертаючись до шляхів, якими ми можемо, або для яких ми можемо використовувати ці ресурси, це думати те саме, мали ту саму любов, були однодушні й однієї думки. Ми бачимо, що апостол акцентує нашу увагу на думанні, на переміні нашого мислення. Адже якщо ми не будемо змінювати наше мислення, якщо ми будемо думати, що наше життя і наш характер, він такий, як потрібно, ми не будемо задумуватися. Ми не будемо приймати те, що навчає нас Слово Боже. То ми не будемо змінювати наше життя. Ми не будемо бачити різниці ось того характеру, який даний нам земними батьками, до того характеру, якого нам треба досягати. Характеру Ісуса Христа. В наступних віршах, це третій і четвертий вірш, ми можемо побачити контрасти, які використовує апостол Павло для того, щоб показати нам, що у нас було по замовчуванню від самого народження, і те, до чого нам потрібно досягати, те, від чого потрібно відмовитися. І ми бачимо в цих перших віршах: не робіть нічого з суперництва. Люди цього світу, і ми з вами, до того, як прийняли Ісуса Христа в своє серце, робили те саме. І, можливо, навіть хтось з нас і був порядною людиною, але в серці все рівно існувала саме така модель поведінки. Тому що кожен прагне бути вищим над кимось. Кожен прагне суперництва і марної слави цього світу. Але апостол Павло показує, що нам потрібно це відкинути. Не робіть нічого з суперництва або ради марної слави, але в покорі вважайте один одного вищим від себе. Ми бачимо оцей контраст, який просто вражає. Відмовтеся від того, що було, і прийміть те, до чого закликає Ісус Христос. В 4 вірші так само. Коли людина в світі, вона дбає тільки про своє. Можливо, про свою сім'ю, але в своєму серці вона дбає тільки про себе. Тому що це серце егоїстичне і наповнене гріхом. Але апостол Павло говорить, щоб ми дбали не тільки про своє, а й про інших. І мова тут йде про нас з вами, про спільність і єдність в церкві. І те, що ми маємо від народження, ось ці перші частини цих віршів, нам нічого не потрібно робити, щоб вони в нас проявлялися. Вони дані нам від народження. І це звичайна реакція або звичайні дії. Але те, до чого закликає апостол Павло, воно вимагає значних зусиль. Значних зусиль, але він показує нам, що у нас є для цього необхідні ресурси, даровані від Бога. Що в нас є шляхи, якими ми маємо досягати ось цього. Щоб у нас були те, що від Ісуса Христа. Щоб ми вважали один одного більшими від себе. І щоб дбали не тільки про себе, а й про інших. Іван пише в своєму посланні, 13 розділ, 35 вірш. Івана 13:35. «По тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою». Пізнають усі. Увесь світ пізнає нас, що ми не такі, як вони, що ми інші, що ми учні Ісуса Христа, якщо будемо мати любов між собою. До цього нас закликає Слово Боже. Вірш 5. «Нехай ті самі думки будуть у вас, як і в Христі Ісусі». Знову апостол Павло нагадує нам, що ми повинні змінити наше мислення, наше думання, переміни. У нас повинна відбутися переміна нашого розуму. І, звичайно, ми маємо брати приклад з Ісуса Христа. І в наступних віршах Він показує нам ось життя, покору і служіння Христа. Христос, будучи тут на землі, постраждав за кожного, віддав свою кров, віддав своє життя. І сьогодні ми будемо згадувати ці події. Будучи тут на землі, Він відмовився від своїх атрибутів, від певних атрибутів Божих і не застосовував їх, хоча міг, і був покірним аж до смерті.
Тому ми повинні з вами змінювати своє життя, щоб брати за приклад життя Ісуса Христа, відкидаючи характер, який ми маємо від земних батьків, досягати Ісуса Христа в кожному дні нашого життя. Тому що для цього Христос і прийшов, і показав своїм життям свою покору. Він показав свою слухняність і тим самим дав приклад нам. Нам даровані для єдності один між одним ресурси від Господа. Показані шляхи, якими ми можемо досягати єдності один з одним. Тому нехай Господь кожному з нас дасть мудрість і розуміння цього, застосовувати це в нашому житті, щоб ми з вами мали ось ту любов, були однієї думки і були в одному дусі. Амінь. Ми помолимося.
Також за нашу молодь, за наших молодих братів і сестер, які приймають участь у цій праці, нелегкій праці, проведення таборів. Господи, Ти їх благословляєш, Ти, Господи, що буває ситуації. Це суд Божий і милість Божа. Господи, я знаю, що це обов'язково так і є. Господи, тому що скільки років ми бачили плід цієї праці. Господи, тому що
Ісус Христос, дякуємо Тобі за ще один день, в якому Ти зберіг нас. Дякуємо за те, що можемо славити Тебе і дякувати Тобі за Твою жертву. Дякуємо Тобі за цей день, за Голгофу, Господи, за те, що Ти показав найвищий приклад своїм життям, своєю покорою. Господи, допоможи нам іти за Тобою, іти Твоїм слідом в кожному дні нашого життя, зростати, здобувати Твій характер, мати спільність один з одним, ось ту єдність один з одним, до якої Ти нас закликаєш через Слово Своє святе. Перебувай з кожним з нас, благослови це служіння, благослови цей день. Слава Тобі за все. Амінь. Заспіваємо.